Дружина президента Франції насправді чоловік, а в Америці витрачають мільйони доларів на те, щоб змінити стать мишам? Що з цього правда, а що ні, розкаже ваше улюблене шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ». А мене звати Вікторія Васильівна, якщо що, з вас лайк, підписка і поїхали! Здається, поки ми з вами не бачились, минула ціла вічність. І весь цей час росіяни придумували і розкручували найнеймовірніші фейки. От, наприклад, Марія Захарова, очільниця закордонних справ так званої Росії, написала у своєму телеграм-каналі, що, мовляв, за президентства Байдена Америка змінювала стать мишам.
ЮСЕЙД виділяв мільйони доларів на трансгендерні операції на гризунах. На гроші американських платників податків мишам пересаджували статеві органи і після цього слідкували за їхньою фертильністю. Марія Захарова у своєму телеграм-каналі.
І після цього усі пропагандистські медіа вибухнули заголовками. Про трансгендерних мишей говорили абсолютно усі новинні помийки.
десять миллионов долларов администрация Байдена отправила на создание трансгендерных мышей, крыс и обезьян.
И когда я эту новость прочитал, у меня фантазия моя незамутненная тут же нарисовала мышку в юбочке, обезьянку в юбочке, знаешь.
Животных превращают в трансгендерных, то есть мутуляцию, отрезают половые органы, накачивают наркотиками.
Але як було насправді? Невже хтось одягав спіднички мишам, відрізав їхні статеві органи і накачував наркотиками? Насправді ні. Ніхто не намагався змінювати стать тваринам. Одне з досліджень вивчало, як гормони тестостерон і естроген впливають на загоєння ран. Інше дослідження мало показати, як естроген впливає на ліки проти ВІЛ-інфекції. Ще два дослідження вивчають, як гормональна терапія впливає на здатність народжувати дітей. Інші два дослідження вивчали, як гормон естроген впливає на ризик раку молочної залози та на розвиток астми. Виглядає все логічно, чи не так? Але найцікавіше, що насправді усі ці дослідження були проведені на трансгенних мишах, тобто на тих, у яких було штучно змінене Д Н К, а це абсолютно не те ж саме, що й трансгендерні миші. Трансгенна миша – це, наприклад, онкомиша, яка використовується для дослідження раку, або альцгеймерові миші, завдяки яким вивчають деменцію. Можливо, це не найетичніший спосіб поводження з тваринами, але кращого поки наука не придумала. І всі ці дослідження трансгенних мишей обійшлись американському народові у вісім мільйонів двісті п'ятдесят тисяч доларів. Або ж у два з половиною центи на одну людину із С Ш А. Ось яскравий приклад того, як із мухи роздули слона. Інший фейк, з якого росіяни роздули справжню сенсацію, нібито перша леді Франції Бріжит Макрон насправді чоловік. І у цього лайноньюзу також можна знайти російський слід.
Многие считают, супруга Макрона Бриджит вовсе не та, за кого себя выдает.
А на деле рядом с президентом Франции появляется трансгендер по имени Жан-Мишель Тронье.
Она, она выполняет определенную работу, которая заказана не как женщина.
А вам теж дивно, чому взагалі Нікіта Джигурда обговорює те, як має виглядати жінка? М, ну, та нехай. На перший погляд немає жодного натяку на те, що ноги у цього фейку ростуть насправді з Росії. Про те, що Бріжит Джонс нібито чоловік, заявила ультраправа американська журналістка Кендіс Овенс, яка відома своїми сенсаційними теоріями змови. Це вона заявила, що американці не літали на місяць, а ковіду насправді не було. То до чого ж тут росіяни? Давайте копати далі. Кендіс Овенс насправді не сама придумала цю новину про Бріжит Макрон. Вона посилається на нібито розслідування Наташі Рей. Про неї немає жодної інформації в інтернеті, навіть фото можна знайти всього одне чи два. Наташа Рей нібито французька журналістка, яка працює на ультраправу газету «Фей Докюмо». І саме авторка оригінального фейку Наташа Рей, схоже, пов'язана з Росією. Нещодавно вона звернулася до росіян із проханням про політичний притулок.
Адвокат Наташі Рей стверджує, що вона попросила у депутата Петра Толстова політичного притулку у Р Ф, так як у Франції вона стикнулася із юридичним переслідуванням через своє розслідування про першу леді Бріжит Макрон, стаття російського пропагандистського видання «Газета точка ру».
Подібні фейки називаються трансрозслідуваннями. Відомих та успішних жінок намагаються викрити у трансгендерності. Їхні фото ретельно перевіряються аж до пікселів, щоб знайти великі носи чи якісь широкі плечі. І хоча жінки бувають зовсім різними, і це нормально, це абсолютно не зупиняє тих, хто хоче вірити у теорії змови. У прихованій трансгендерності у різний час звинувачували, наприклад, співачку Тейлор Свіфт, спортсменку Серену Вільямс і іншу першу леді Мішель Обаму. Чому хтось це робить? Так намагаються знецінити відомих жінок та їхні успіхи, нібито трансгендерність – це щось погане. Але чому росіяни так експлуатують фейк про Бріжит Макрон? Все дуже просто, адже президент Еммануель Макрон рішуче засуджує війну в Україні. Саме тому росіяни намагаються його демонізувати і просувають наратив, нібито перша леді Франції насправді чоловік. В мене немає сумнівів, що Наташа Рей, яка й придумала цей фейк, зовсім скоро отримає політичний притулок у Росії, який видає сам Владімір Путін. А там і почне працювати на якійсь російській новинній помийці, придумуючи нові очманілі фейки. Можливо, вона навіть отримає російське громадянство, як Жерар Депардьє, Стівен Сігал, Юрій Бардаш, ну або інші божевільні люди. Звісно ж, це не всі ворожі фейки. Ми розповіли тільки про декілька з них. Та якщо ви хочете, щоб ми і далі розвінчували російську маячню, то підтримайте нас гривнею. Ви можете скинути будь-яку зручну суму через Монобанк за ку ар-кодом, який бачите зараз на своїх екранах, або ж оформити місячну підписку Base від того ж Монобанку чи прямо тут, на Ютубі. А оці люди, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані, вже стали нашими спонсорами. Я їм відправляю великий муа, цьомчик, і ви просто найкращі. А ще я читаю усі коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Тому прямо зараз напишіть, як вам цей випуск фейк-контролю. А найкращий коментар отримає від мене пам'ятний подарунок.
І не забувайте, всі російські новини, як і сама Росія, один великий фейк. Не забудьте тицнути на це відео лайк, підписатися, а також донатьте на Зе Ес У, любіть Україну і не вірте побрехенькам. Чао, бамбіно!